Зворушені сьогодні тою атмосферою, яка в цьому залі. Ну, зрештою, вона завжди така тут була. Не буду багатослівним, бо дійсно зал вже стомився. Програма у вас така насичена, що можна було на два дня розпланувати. Хочу ще раз нагадати, що Боровицька школа завжди була академічним закладом. З неї можна писати ще одну педагогічну поему. Це такі макаринці, макаринці, які тут сидять, які тут відсутні, що їм дійсно треба зробити низький уклін, подякувати за все. Особливо я <clears throat> хочу подякувати вам від частини горозятинських школярів, які пройшли за два роки надзвичайно серйозний вишкіл. І мені здається, ми вас не підвели. Кожен в свій час вийшов в люди і не найгіршим чином. Тому часто згадували школу, часто дякували тому, що ми тут побували. Хочу вам порівняти, що сусідній навіс, я не хочу ущемляти, але наші розітинці, які йшли в навіс, набагато слабша була база потім у них, ніж ті, що закінчували школу в Розятині, це в Боровичах. З моєї сім'ї вийшло чотири моїх брати, в тому числі я. Всі вони отримали вищу освіту завдяки вам. Так само я з Олександром приїхав, така у нас паралель йде між сім'ями, теж всі четверо тут вчилися, всі теж достойні, зайняли свій час робочі місця в цій державі. От. Хочу сказати, що перед зі мною в школі не було п'ять років медалістів. Ми з Марією Дейнеко були медалістами після того великої такої тривалої паузи. Це свідчить про те, що надзвичайно все було демократично, ліберально і дійсно цінили людей, які вчилися в ті часи. Я дуже вдячний, можливо, якби не ви, я б не став би лікарем, тому що мені прийшлося здавати профілюючий екзамен фізику, я знав дуже добре, завдяки Наталії Іванівні ще підтягнули, і хочу тут присутніх дітей попросити, щоб вони читали в школі завжди в підручниках позакласний матеріал. Бо мені екзамен прийшлося здавати з дрібним шрифтом в книжці пише синхрофазотрон, якщо фізику хтось тут підставляє, то знаєте, формула циклічного прискорення, все таке інше. Вивів формулу і мене кличуть відповідати. Думаю, все, переді мною п'ять двійок медалістам. Група медалістів здавала. Я, ваш випускник, не підвів, здав на п'ять. Тому
Браво, бравісимо!
за один день став студентом і через деякий час лікарем. Ну, мені здається, що ті, хто мене підтягували для цього, бо я щось не дуже прагнув, не розумів, що тоді був малий. Я рахую малий, бо вже зараз великий.
Що, що це значить? Тому хоч велику, невелич-, невеличку частку обов'язку свого виконав, я свою класну керівничку Наталію Іванівну поставив недавно на ноги. Так привелося в, в житті, сталося, що вони потрапили в мій операційний стіл. Я не то, що там, але кажу, з великим задоволенням я їм допомагав. І я радий, що вони сьогодні на ногах, і їм низький уклін, їх немає в залі, ну і всім іншим стараємося допомагати. Скажімо так, що це дійсно альма-матер з великої букви, це дійсно висококласні вчителі, це класний колектив і його випускники, з якими ми часто зустрічаємося. А то, що говорила Людмила Григорівна, що зал не це не модернізований до цих пір, так як інші. Та, знаєте, я їжджу багато по світу, їжджу відрядження, і далеке зарубіжжя, і ближнє. Недавно останнє стажування було в Руані, Франції, де Жанна д'Арк родилася, і там вже за двісті метрів у нас готель був, я в музеї був. Ми хочемо, щоб ця школа ще довго така була, як є зараз. Щоб ми побачили її в первозданному вигляді, і вона нам нагадує зразу все тільки зайдеш. Вона охайна, чиста, але така дерев'яна підлога хай би була, ну це моє бажання, ви собі робіть як хочете. Тому всім бажаю, як лікар, міцного здоров'я, удачі в цьому житті, терпіння від того, що зараз діється, віри в майбутнє. Буде Україна хорошою, може вона не за нашої покоління, але все одно буде. Ви ж знаєте, історики тут є, що суспільство розвивається по спіралі. Має пройти це все, переживатися, перемолотися. Ну, а якщо хтось допоможе, ми з Олександром там в залі, в роздягальні стоїть ікона Валаамської Богоматері. Іконописець, який нам її дав, сказав, що вона має бути на чільному місці, там, де завжди всі проходять, де, де, де гімн України, де портрет Шевченка, де ви всі зустрічаєте школу і проважаєте. Тому ми з великим задоволенням сьогодні хочемо, щоб ця ікона на весь ріст, їх є триста в світі, Богоматері, щоб вона вас надихала на нові трудові подвиги, на нові плоди посіяного вами зерна, щоб це еліта далі. І хай священник її освятить, много еліта, гарного здоров'я. І